Як би нам того не хотілося, але маємо вже середину серпня. І вересень уже не за горами, зі своїми клопотами, турботами і хвилюваннями. Датою, яка чітко відмежовує безтурботне веселе літочко від похмурої, сповненої обов'язків осені, є перше вересня. Цей день торкається практично кожної сім'ї, а розпочинається усе зазвичай саме цими серпневими днями зі шкільного базару. Це вже потім матусі й татусі, караючи і відчитуючи своїх чад за невтішні оцінки, обіцятимуть більше ніколи в житті не купувати таких дорогих щоденників, бо вони не для поганих оцінок, і яскравих зошитів європейської якості, бо вони не для мазанини і кривого почерку. Але все це буде потім, під кінець чверті. А зараз все інакше. Дітки показують пальчиком на ті канцтовари, глянець яких переливається найкраще, і коштують вони не найдешевше, а матусі й бабусі, у свою чергу, поспіхом відраховують потрібну суму, керуючись лозунгом «Моєму найкраще». Канцтовари для сучасного школяра є одним із способів самовираження в школі, бо вже давно шкільний список, крім необхідного сірого, поповнили яскраві пенали з наповненням, альбоми для праці із заготовками, наймодніші рюкзаки, сумочки для спортивного одягу і взуття, вишукані фартушки для праці тощо. Одним словом, зараз не потрібно видумувати велосипед. За вас давно подумав виробник. Отож, озброївшись шкільними списками, батьки вже зараз починають робити контрольну закупку шкільного приладдя, одягу і взуття. Вже давно прилучани звикли це робити на шкільному базарі. Це як своєрідна традиція – відвідати шкільний базар напередодні нового навчального року. Можна, звісно, і до магазину зазирнути, але на шкільний базар обов'язково, бо це данина традиції. Прикро про це говорити, але останнім часом шкільний базар перевівся, змінилося і його місце розташування. Два роки тому із видного місця на центральній площі він занурився у торгові ряди центрального ринку і тепер працює не до вісімнадцятої години, як раніше, а до обідньої пори. Чому так сталося, нам розповіли у відділі економіки Прилуцької міської ради. Мовляв, ціни на канцтовари на базарі такі ж, як і у магазинах, тому немає сенсу організовувати шкільний ярмарок. Продавці ж, які нині змушені торгувати на ринку, зізнаються, що причиною тому стала реконструкція площі.
На площаді вже рі- нас два чи три роки не пускають, тому що там зроблений красивий ремонт. М, Не можна.
В результаті зміни місця розташування шкільного базару його ряди скоротилися майже вдвічі. І торги на базарі зовсім не ті, що були на площі, скаржаться продавці. І взагалі такий бізнес, якщо ним займатися сезонно, вже не приносить того прибутку, що раніше.
Ну, в зв'язку з тим, що пенсійна реформа, треба, якщо наймаєш людину, треба платити триста гривень пенсіонне. А у нас кожен рік же ж учнів сокращається в школах, то воно невигідно. Це ж, тим більше, що це місячна торговля за місяць. Нас, б- на, нас багато було, на, дуже багато було, як ми на площаді торгували. А як сюди перейшли, вже менше стало, тому що там більше людей, людей, через площу багато людей йшло. Тут теж, ну, тут же ж і оренда все платиться.
Потроху ростуть і ціни, переважно на кольорову продукцію діляться продавці.
Ну, копійок на десять, може. Це якщо розмальовані вони йдуть, а якщо такі, ну, копійок теж на десять.
Для того, аби закупити для школяра усі необхідні канцтовари за списком, необхідно витратити біля двохсот п'ятдесяти гривень. Це при тому, що ціни на цьогорічному шкільному базарі помірні. Ручку можна придбати від п'ятдесяти копійок і вище, зошит на дванадцять аркушів від сорока дев'яти копійок, пенал від десяти до п'ятдесяти, альбом для малювання від трьох гривень і вище, щоденник від чотирьох до п'ятнадцяти. Зрозуміло, що зараз величезний вибір від різноманітного виробника, але це з одного боку і краще діляться покупці, можна на чомусь зекономити, щось купити сіріше, щось навпаки яскравіше і таким чином у вищезгадану суму вкластися. Якщо вам цього року необхідно купувати ще шкільну форму, то загальна сума може сягнути і тисячі гривень, а то й більше.
Спортивне взуття, і таке взуття, і другу обув, і костюмчик на неї, і усю таку тетраді, там книжки, ну таке. Десять тисяч гривень. Одну дитину.
Ми купили сьогодні шкільний костюмчик і туфельки поки що.
Скільки це обійшлося вам?
Це нам обійшлося в чотири, майже в п'ятсот гривень.
Не дивлячись на малу кількість торговельних точок, про шкільний базар усі покупці відгукувалися схвально.
Мені дуже тут подобається ваш цей базар, тому що в магазині я не маю того вибору, який тут є. І ціни тут е, демократичні. Я зможу вибрати на свій, на свій гаманець і за своїми попитаннями.
Я сьогодні вибираю щоденники, зошити, ну, олівці, фломастери.
Подобається, ми прийшли ще, тільки дивимось, подобається, що все є.
Ну, думаємо, що може дешевше, але не знаємо, не були в магазині.
Мені вже купили зошити, усе до школи, костюм, рюкзак. Я дуже хочу до школи, тому що там інтересно.
Завітали ми і до одного з прилуцьких магазинів, що торгує канцтоварами. Відчувається значна різниця в асортименті товару. У магазині вибір більший. Ціна на зошит дванадцять аркушів коливається від вісімдесяти дев'яти копійок до трьох гривень шістдесяти копійок. Олівці від одинадцяти до вісімдесяти гривень, альбом від шести до двадцяти однієї гривні, симпатичний щоденник коштує двадцять три гривні, а ціна на шкільний ранець коливається від тридцяти до чотирьохсот вісімдесяти однієї гривні. Тут тепло, зручно, комфортно, дощ на голову не капає і ноги сухі. Кожен сам обирає, куди віднести свої гроші – на шкільний базар чи до магазину. Та скільки б ви не тягнули час, якщо у вашій сім'ї підростає школяр, процесу шкільних покупок вам ніяк не оминути.